Чуєте? Дивіться, я зараз з вами співаю, ви підспівуєте, і я співаю Дубровиця, добре? Ану, але повільніше. Ялта, я, я, Ялта, Дубровиця, Ялта, я, Дубровиця, я, Дубровиця, Ялта. Що? Чітко, круто, сила! Чуєте, ану, ану, руки всі догори, всі. Всі, кажу, руки догори! Я б казав всі. Всі руки догори. Лесик грає, ви плескайте. Руки догори, кажу! Під музику чітко! Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о, о, о. А ти для мене сама, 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 йой. А ну самі, а самі! Тебе не любить моя мама, моя мама.